Пішком далеко не зайдеш.
Чим швидше ми зробимо свою роботу, тим швидше вона допоможе там пацанам, які стоять в окопі. Зараз на даний момент от ми робимо захист від акумулятивних снарядів для танків.
Вроді такий заход, маленька дирочка, але всередині там вже нічого нема. Вигорає все. Що мотор, що, звісно, дай Бог, і люди так само. А ще як там Б К є, то вже далі машину вже повністю, ну, просто кузов лишається і все.
Все по можливості, що можна зробити до заводу, ми все робимо тут.
Поки Росія живе, вона нам покою все одно не дасть. Я служу в, в рембаті, командир взводу. Служу вже довгий певний час. Був звільнений по контракту. Один рік вдома тільки посидів. Ну і далі зараз війна почалася, прийшов знову в армію. Командую хлопцями трохи, трошки по, іменно по специфіки, по Б Т техніці, в принципі, по всій. Танки, Б М П, М сто тринадцять, легка броня, тяжка броня, всі види, в принципі, що касається нашої структури Б Т-роти, виконуємо по максимуму.
Служу я на даний момент в рембаті, займаюся зварювальними роботами. Коли почалася війна, ще офіційно там з двадцять сьомого числа, там два дня жінці казав, що треба воювати, клями прогинатися не можна. двадцять шостого пройшов, в чергу не попав, двадцять сьомого пройшов, попав в двадцять четверту бригаду, попав в бойовий батальйон. Йшли на штурм вже Попасного, відбивати захоплені території. Там отримав поранення, знову попав на П П Д. До цього займався зваркою. В рембаті мої навики там стали потрібні. Навчився там паяти ще радіатори, там, робити там, ну, з металом взагалі досвід великий, там дванадцять років.
Якби не ми робили цю техніку, то на чому би хлопці їздили б тут на сході? Пішком далеко не зайдеш, а по, на, на такій техніці так само треба і спеціалістів мати, щоб її розібрати, так само треба хоч трошки якусь, ну, розуміти в моторах, хоча б хоч щось, навіть з цивільної структури, хоча б мелке мати поняття, що таке машина. Машина тяжкої техніки, типу як трактори, там, Т сто п'ятдесят і щось таке. Якщо ти розумієшся хоч, хоча б в тому, хоч я в цьому не розумівся до того, я був муляром-штукатуром. А так вийшло, що життя заставило, в армії вже все помінялося.
Наші функціональні обов'язки – це є заміна наших машин, які до нас приходять, це є танки Т сімдесят два. Ну, в них, в залежності від чого є поломка. Заміна може бути цілого двигуна, може бути деяких його частин, наприклад, масляних патрубків, водяних патрубків, заміна прокладків колекторів, газоходів, заміна коробок або на коробках заміни прокладок, які, ну, які призводять до потічки масла. За той період, який я маю справу з техніками, по-різному було, але на рахунок Т сімдесят два подобається.
В колективі ненужних людей немає.
Замінімих людей навіть нема. У мене всі люди, всі знають, що робити, всі знають і вивчають, так, так само вдосконалюються, так само, ну, вчаться. Нова техніка прийшла, починають вчитися. Навіть по старій техніці є деякі нюанси, теж вчаться. Теж в мене таких людей, щоб не, не, не треба було, в мене таких людей немає. І я й нікого не віддам.
Зараз на даний момент от ми робимо захист від акумулятивних снарядів для танків. Бо ми працюємо якби колективно, то кожен один другого підтримує, допомагає і намагаємося швидше дати результат. Від нашої роботи залежить вихід техніки на бойові дії, захист особового складу. Стараємося, тобто максимально приділяємо часу роботі. В загальному рішотки це самі танки. Нам запропонували таке, бо вони більше перебувають в бойових діях. Виникла проблема, що є от дрони, які випускають акумулятивні снаряди з повітря. І ця сітка, ці рішотки, вони, виходить, йдуть як захист додаткової броні. Бо якщо акумулятив попадає в броню, то він її пропалює. А цей захист де як одноразовий. Получається, що якщо в нього попадає снаряд, то він просто розривається на захисту і вже сам, ну, самі осколки вже попадають на броню. І їх броня витримує. Тобто екіпаж, який знаходиться всередині, він же, скажімо так, більш застрахований від е, перегріву там броні, від наскрізних поранень. Ну, він, в нього більша можливість вижити, чим е, без цього захисту. Що по зварюванню, з танком нам приємно працювати, бо це товсті метали, ми до них можемо, ну, міцно приваритися, зробити досить жорстку і цільну конструкцію.
Колись у шістнадцятому році то наварювали, чесно. Але легка броня, вона має бути маневренішою. І якщо на неї цепляти більше тих споряг, зрозуміло, що вона допомагає, але просто для механіка буде по-бойовому набагато тяжче їхати.
Поки ми працюємо, виходить, з захистом броні, хлопці там працюють там з моторами, з патрубками, там, з всякими, ну, технічними моментами, щоб поправити, і знову можна було відправити танк до бою.
Судячи з того, якщо невеликий наплив машин, то дуже багато є роботи, в залежності від пошкодження машини. Може бути гусяна частина, може бути двигун, може бути запчастини до двигуна, по-різному буває. Наприклад, є таке, що може на одній машині з тих, яка є зараз у нас тут в цеху, є заміна масляного патрубка, який йде від двигуна до, ну, до фільтру, який очищує масло. В іншому може бути заміна коробки, по-різному буває. Ну, найбільше, яке буває, це є вони, які попадають на підриви.
Можуть їх підірвати, можуть їх підбити, по-різному буває. Ну, в загальному може це бути саме більше водяні і па- е, масляні радіатори. Якщо е, підбивають машину на водяний і масляний радіатор, тоді машина не є вже здатна до бою. Її забирають з поля бою до нас на ремонт. Або е, в тому ж плані двигун. Якщо теж підбивають двигун, тоді теж машину забирають до нас на ремонт, бо вона не може бути боєздатна.
Осколки різні, на міні підривалися, фугасними снарядами, на темці підривалися, танкові навіть пробиті були. Ну, більшість всього, що ну, як о, птур попадає в беху, пробиває, прошиває повністю. Вроді такий заход, маленька дирочка, але всередині там вже нічого нема, вигорає все. Що мотор, що, звісно, дай Бог, і люди так само. І... А ще як там Б К є, то вже далі машину вже повністю, ну, просто кузов лишається і все.
Бо так як техніка вся стара, то досить часто виходить з ладу просто, ну, би протерлась трубка, там розірвався шланг, ну і такі всякі речі стикаємося. Вроді якби все ціле, виїхав, раз да, дав трохи сил і зламалось. Ну, це якби момент старості.
В принципі, така, то що не піддається мені, іменно мені, то це БРДМ. От не знаю, це така машина стара вже, бляха, давня, ну, дуже машини, які або їх обновлювати потрібно. Так само і кузов треба, блін, ну, не знаю, багато роботи для них зробити, щоб вона виглядала хоч вже хоч по наших нових стандартах, хоч трохи. Ото вже машина така дуже давня пенсіонерка зі всіх машин, мабуть.
Все, що ми можемо зробити максимально, скажімо, своїми зусиллями, тобто, якщо приїжджає до нас техніка, там вона не має яких-то там фатальних пошкоджень, то ми її ставимо на ноги і відправляємо назад. Якщо вже якісь там, ну, сильні пошкодження, то вона йде далі до, ну, там, до, до заводу, типу, бо в нас є обмежені ресурси, тобто ми можемо робити, скажімо так, не дуже складні, якщо там кузовні вже підуть в танка, там деформації, ми їх просто не можемо виправити. Якщо є просто там осколочні, там, ну, там, наскрізні отвори, там, я не знаю, там баки пробиті, тобі там крила погнуті, захист відвалився. Такі речі ми всі ставимо тут, тобі у нас для цього є ресурси, ну, є можливості, тобі люди, які вміють це робити.
Хлопці в мене стараються зробити до о, такого стану, щоб вона була як з заводу. Ми стараємося зробити, щоб вона працювала і щоб все працювало в тій самій же машині, навіть якщо її там посікло, відновити її до робочого стану, до такого, яка вона йде з заводу.
Там є захист, там захист. Нема захиста, придумуємо захист. Виготовлюємо, ліпимо з чогось, хоча б приблизно, як воно виглядає, і такого самого матеріалу. По можливості виконуємо те, то, що, щоб воно було. І виконувало свою функцію.
Машина може сьогодні приїхати, якщо все гарно виходить і виходить, то до вечора вона може виїхати. Є по-різному буває, є таке, що ну, тяжко шпильки відкрутити, або наоборот, тяжко закрутити. Тому ну, вкладаємо зусилля, свої сили і ведемо до того, щоб вона виїхала цілою і справною.
Все по можливості, що можна зробити до заводу, ми все робимо тут, щоб швидше відправити техніку знову на позиції.
В принципі, по обслуговуванню краще, ніж наше, набагато краще. По ремонту набагато тож, теж краще, нічого важкого в ній немає. Ми думали спочатку, як вона тільки приїхала, як побачили тут всі запчасті, то все теж думали, що все важке. Не так воно все важко, як очі бояться, руки роблять. Та й пішло так, що вон зараз приїхав мотор, мотор там вкладиші провернуло, поршень прогорів, будемо робити тут. Вже наші хлопці трошки теж навчилися по цій, по цій техніці, то ми вже самі виконуємо ці роботи. По Б М П, по Б М П то вже легша трохи специфіка, ми вже її знаємо, ми вже її дуже довгий час так жуємо, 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 то ми вже цю всю техніку вже повністю знаємо від, від А до Я, всі ази, які в ній є. Американське, хоч воно теж старіше по модельках, вони старіші, вони так само випущені вісімдесятих років і виконане набагато краще. Качество металу, качество моторів набагато краще, ніж наші. Вони не так швидко зношуються і не так часто ламаються. Наше совєтське, ну і через те, що наше совєтське, воно, воно і буде ламатися, бо тому на них кліпали дуже багато запчастей. Дуже багато, там склади забивали, все, і воно і зношується набагато швидше. Вилітають мотори. Я ще такі деякі поломки бачив, що ну, в житті б я їх не побачив би. На якихось легкових машинах ви того не побачите. Ну хіба що може на Жигулю. Поршень вилітає з головки, бля, застрягає, то сам поршень сплавлює його там всередині, прикипляється. Ну, у нас зараз є машина, поршень почав е, просто до гільзи прилипати. Качество металу, ну, по цій техніці ви такого не побачите. Да, воно там є такі вже моменти, там, прогар чи там ще щось, ну, щоб само поршня там плавило, наплавляло до гільзи, ну, я ніколи такого не бачу.
Ну, якщо б була можливість до ремонту інших танків, наприклад, ну, іншого виробництва інших країн, то мені б дуже би було приємно мати, взяти участь і їх поремонтувати.
Тилові підрозділи, вони теж потрібні, бо вони, скажімо так, Чим швидше ми зробимо свою роботу, тим швидше вона допоможе там пацанам, які стоять в окопі. Там, ну, треба людей всяких, навіть банально простих, щоб підняти щось і потримати. Навіть банально просту гусянку натягнути, то треба здорових козаків, бо, бо треба силу мати.
Кількість людей більш-менш і хватає, ну, але все одно треба все одно спеціалістів е, цивільної іменно структури, бо там зараз пішла нові, нові техніки з гідравлікою, ще може з якоюсь специфікою. Дуже зараз потрібно людей, іменно таких, то, що вчилися хоча б вже на таких, як Джон Діри чи ще щось.
Це на одній фірмі, яка займається ремонтами американських машин, це є бульдозери, екскаватори, фірми Caterpillar, джі сі бі. Теж займалися ремонтом двигунів, ходової, е, борто-, мостів, бортових частин. Ну, в загальному можна сказати нічим, одне і те саме. Просто що м-, інші модифікації, наприклад, двигунів. Там інші двигуни і тут інші двигуни. Якщо, наприклад, по ходовій частині, тут інші, інша ходова частина і в кольосних інша ходова частина. Якщо по коробках, то теж. В них інша коробка і тут інші коробки.
Бажано, щоб і поприходили. Нічого тяжкого тут немає. Тут колектив всій дружний і щось не знають, завжди всіх підтягне. Ну, в мене є електрики, в мене є мотористи, в мене є е, просто хлопці, які збирають. От, зібрали, розібрали, майстри, ну, які виконують свою роботу досконало. Так само і мотористи в мене є, вон хлопці зараз розбирають, теж виконують свою роботу ідеально. Ну, електрики теж по електриці, якщо касається, то що вони навіть буває, що не знають, вони так само вчаться і навіть хочуть вивчитись на те, то, що їм треба. <clears throat> Так що отакі сварщики, сварщики то теж, тому що вони нам латають всі дири, то що там десь по бойовому хлопці поїхали, десь осколки, ще щось посікло. Так само заліплюють, так само все робимо.
Ділюся своїми навиками, досвідом зараз от з даною ситуацією. Тобі так, що це, що вмію і знаю, як воно може плюс-мінус себе повести, ми зараз реалізуємо це на техніці, яка буде захищати пацанів. Тобі так можна сказати. Якщо ти класний шофер, то ти ж класний шофер, ти будеш ганяти. Тобі. Якщо ти там, не знаю, там, вмієш крутити класно мотори, то краще, щоб ти крутив мотори, бо ти знаєш, що ти їх зробиш. Якщо ти там слюсар, якийсь спеціаліст, то краще бути тим слюсаром, що ти можеш виточити якісь чи тока, там деталі такі делікатні, які вже заводи не випускають, а ти можеш це на місці зробити. Тобто, ну, тому от іменно спеціалісти, люди, які вміють працювати, то їм Ну, не скажу, що краще, ну, але для них є роботи достатньо в ремонтних підрозділах. А ремонтні підрозділи, вони на любому рівні є. І чим швидше ми можемо зробити цю техніку, скажімо так, чим ближче до фронту, тим швидше вона вийде, тим, ну, тим воно краще для нас, для нас самих, для нас, для всіх, виходить.
Я прийшов сюди для того, щоб е, була в нас в Україні перемога заради наших дітей, заради нашої незалежності. Щоб був той мир, який був до того, а не, не, не зараз, на даний момент, яка є ситуація в Україні.
Як за що? За світле майбутнє, щоб додому вернутися, сім'ю на ноги ставити. Тільки вперед. За що ми можемо ще воювати? Почнуться зміни. Не обов'язково, що вони будуть кращими, ну і не думаю, що гіршими. Будуть іншими. Буде важко. Але, ну, не знаю. Я кажу, от порівняно, якщо взяти от банально, бо е, зустрічаєшся з різними людьми, от коли от в мене просто досить багато і друзів там, та сусіда буквально на воєнкоматі зустрів, коли цей. Тобто ніхто нікому не казав, дуже багато людей пішли, ну, за ідею, просто щоб ми не прогнулись під підером, ну бо що ж, я, як, це, це буде піздець. Ну, нам буде піздець. Я так малій казав, мала, ну якщо ми прогнемося під підером, нам буде піздець. Ніхуя не було, ніхуя й не буде.
За що я воюю? За перемогу. Щоб над рідними, близькими вже, блядь, ті шахіди не літали. Вже надоїла та вся херня. Надоїла та вся війна, блядь, ще з того чотирнадцятого року, як вона почалася. Перемогою закінчувати. Не з чим другим.
Все ж таки ми боремося за нашу незалежність, за наше майбутнє, за наших дітей на своїй землі. Боятися треба, але через страх треба робити. Поборемо свій страх, переможемо. Ну, будемо далі боятися. До нас хтось прийде, нас просто виженуть. То не означає, якщо ти заховався, що тебе не знайдуть. Ну, всі бояться, неважно, де ти знаходишся, в якому місці, ти все рівно боїшся.
Що для тебе перемога? Як ти її бачиш?
Перемога? О, перемога це, блядь. Зірку в Красній площаді зняти. <laughs> Це перемога. Я думаю, поки Росія живе, вона нам покою все одно не дасть.
Ми переможемо?
Да? Я думаю, що да. З нашими силами ми переможемо. Часто не, не чекаємо там від людей, ті, то, що там напередку, якихось побажань. Це ми ще їм маємо побажати, щоб вони там прорвалися там, чи ще щось. Ми не чекаємо там подяк, там якихось е- вдячні від тих людей. Наша робота – це зробити техніку, щоб вона їхала дуже добре, щоб виконувала свої обов'язки і хлопцям служила. Да, то приємно, набагато приємно, звісно, коли там хлопці приїжджають, там дякуємо, хлопці зробили, машина їде, все, там лялечка, все, все робить, все, чуть би там не, не знаю. Але то таке одиничні випадки. Але да, воно приємно. Так.